На публічну скаргу колишньої дружини Остапчука Христини Горняк теперішня обраниця Катерина Полтавська відповіла коротко в Інстасторіс.
Тьоть, отстань.
Молода наречена додала, що за 1,5 роки жодного разу не присвячувала свої сторіс Христині і поклялася майбутніми дітьми, що навіть не писала поганих слів їй анонімно.
Скільки б мені всього не писали, як би не намагалися зіштовхнути нас лобами, але я не велася на провокації і мовчала. Але людина вирішила вірити анонімним акаунтам, яким тільки того і треба було, аби ми влаштували публічний цирк.
Перевести конфлікт у площину гумору в Полтавської не вийшло, і після наступної сторіс, де дівчина опублікувала фото з іграшковим будинком.
Та подаруйте ви їй той будинок. Ось у Лего дупло є прикольні. Там і ключики від ячейки, і грошенята, і сумочки. Все є. Дорогувато, правда, він коштує, але ж вона любить тільки дорогі подарунки.
39-річну Христину Горняк ці меседжі зачепили. На випади Полтавської щодо свого віку вона відповіла з іронією.
Виховання або є, або його немає. Це я вам як тьотя доросла кажу.
У наступному сторіс Горняк зауважила, що питання стосується тільки її та колишнього чоловіка, і треті особи тут зайві, та поскаржилася на те, що відчула дискримінацію через вік.
Нехай це вас не стосується. Цей удар беру на себе, а я стресостійка. Просто вибачте, якщо вам не дуже приємно читати, що в 37 – це стара жінка. Усі ми колись були 20+, будемо і 50+. Вік – це тільки цифра, головне, які ми в душі.
23-річна Катерина Полтавська спробувала виправдатися, зазначивши, що не називала Христину старою і що це Горняк вигадала, а тьотєю можна бути і не бути в 50.
Тому не маніпулюй віком. І сама не ображай жінок, бо ти єдина з нас, хто написала про те, що 30 плюс-мінус – це старість.
Публічні чвари з підігрівом пліткарів могли б досі точитися на просторах соціальних мереж, але жіноча мудрість взяла верх над бажанням сваритися після відповіді колишньої Остапчука.
Перш ніж говорити, треба думати. В мою сторону я цього так точно не дозволяю. Ну а далі все. Мовчу. Сподіваюся на вирішення полюбовно всіх питань. Якщо що, пляшка гарного вина з мене.
До речі, чвари розпочалися після інтерв'ю Горняк ютуб-каналу «Болючі теми», де вона розповіла, що Володимир Остапчук хотів цей будинок їй подарувати. Але так як він був придбаний спільно, жінка вирішила, що це зайве, про що нині жалкує і сподівається вирішити це питання сам на сам. Як би там не було, а Остапчуку, певно, доведеться таки влізти у суперечку, бо телеведучий вже прописав в оселі молоду дружину. Отже, на конфлікт ще чекає ескалація. Якщо вам сподобалася наша розповідь, підпишіться на канал, ставте вподобайки і не забувайте про коментарі. До зустрічі!